То просто акцентую, щоб чули. Можливо, в когось є інтерес, можливо, в знайомих є інтерес. Ми за конкуренцію, щоб було присутнє.
Далі.
Так, далі.
Далі 35, 34 проголосоване. Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, право оренди на які пропонується для продажу на земельних торгах, аукціоні для товарного сільськогосподарського виробництва.
Тут я обговорював, що є по Чудогору ще кілька ділянок, там, де має бути майбутній інвестор для формування, для формування цих ділянок для товарного.
Так, далі про надання дозволу Забродівській сільській раді на виготовлення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок.
Зауважень не було.
Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з числа невитребуваних, нерозподілених часток паїв ЗОВ СП «Стандарт Агроленд».
Тут ми зустрічалися із зацікавленими особами. Добре володіє тою ситуацією Рая Василівна, як староста, і ми домовились. Вони мають приїхати і мають там на місці детально, прозоро, з відома людей все працювати. Буде напрацювання, буде рішення. Не буде, значить не буде.
Вони мають взяти землю не витребувані, комунальну землю, не в спадкову спадщину і людські паї. Вони мають намір.
Але розроблення технічної документації вони беруть на себе.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з числа невитребуваних, нерозподілених часток паїв Штику Петру Петровичу. Чернецькій Тетяні Валентинівні. Таке саме питання. Далі про внесення змін до договору оренди земельної ділянки ТОВ «Юнс».
По Замшанах є земельна ділянка, яка, земельна ділянка, яка має Водафон. Тепер у них це майно перейшло до ЮНС. Назва така язик ламається. Вони просять внести зміни. Тобто вони тепер будуть орендарі тої земельної ділянки, так само будуть платити орендну плату такому самому відсотку замість Водафону.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Самарчуку Івану Якимовичу.
Там була виявлена технічна помилка, і договір був зареєстрований і оплачений цей рік. Орендна плата там є зміни внесеться, зменшиться наполовину. Через це треба внести зміни.
То те, що він піднімав питання?
Так.
Слідуюче.
Так, слідуюче. Про припинення права користування земельною ділянкою Пікуну Івану Івановичу, Середюку Олександру Маркіяновичу. Так, два. Так. От оці всі земельні питання.
Так, значить, із 22-го, окрім 34-го і 39-го. Бо ми 34 розглянули, 39 переносимо, по 45 включно. Хто проти, утримався, не голосував, за 12, рішення прийнято. А 46
Розпорядження взагалі. Про розпорядження сільського голови видані в міжсесійний період.
Всі за.
Ми погоджуємо розпорядження, яке було підписані головою в міжсесійний період. Це перенесення помісячних, перенесення в межах функцій призначення. Чому? Бо треба було платити електроенергію помісячний був так само це стосувалося закупівлі ракету, того, що ми його планували закупляти до серпня місяця, закупили раніше. Так само виправляли потреби перша, друга стаття по заробітній платі.
Так, розпорядження сільської голови видані в міжсесійний період.
Є
Проти, утримався, не голосував, немає, за 12. Рішення прийнято.
Так, ну і 47. Прокуратура Ковельська окружна там звернулася, хоча воно то просто йде подвійний стандарт, використовують для своїх напрацювань там. Одним словом, ті, хто не подав декларації, ми голосували, якщо в оренді, якщо, наприклад, мій пай в оренді, то виходить, що, ну, по їхніх вимогах я не маю права голосувати, коли розглядається питання конкретно, якщо там мій чи Федорівни, чи будь-якого депутата, якщо пай в оренді Ратнівського аграрія, і коли розглядається питання, які стосуються Ратнівського аграрія, виявляється, ми не можемо, не маємо права голосувати.
На нас було прийнято стягнення, штраф, ми проплатили, депутати подали декларацію, ну, але
Ну, Але
А великий штраф?
така ситуація.
Так, То суд приймав рішення.
Нормально. То типу конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, так. Так само за ваші декларації, за те, що не подали, ото нам прийшло подання для того, щоб...
Бажано озвучити все, депутати знали.
Да, щоб ми знали. Ну.
Ні, ну ми його маємо, тому що ми маємо дати відповідь про те, що розглянуто.
Ні, яка сума штрафу?
Не почув.
Вказано на те, щоб не повторювати.
Яка сума штрафу, Михайлович?
Ні, ні,
Ні, це суд визначає.
А,
що нас суворо попереджено про те, що в дальнішому ми маємо брати до уваги їхні зауваження.
Все, розглянуто, з розумінням.
Але те, що ми роками голосували за ті питання, які розглядались, наприклад, по Ратнівському ніхто ніколи.
Наскільки вони існують?
Загальні питання, не конкретні по нашому порядку.
Ну,
То просто
порахували, що це конфлікт інтересів.
Давайте якусь зарядку зробимо, що получиться.
Так, все.
Мається розглянути що?
То Михайлович спеціально затягує.
Ну я в шоці.
Суворо попереджено. Всі,
Не
всі.
Порушення зразу паяли, не заплатили.
Сесія має.
Мені колись догано це.
Я не голосую, вона не голосує, рішення не прийнято. Але ми дамо відповідь, що розглянуто на сесії. Тому що, ні, Наталя Федорівна не буде голосувати. Якби був Березюк Микола Іванович, теж не голосував би, то має бути, ну ми дамо, що розглянули на сесії.
Взяли до уваги.
То чекайте, ми не голосуємо.
Адамович знає.
Так. Але тут є чітко, ви можете і голосувати за це питання.
Малий штраф дали, малий штраф дали.
Так, розгляд подання
Згідні. Як каже Сергій Федорович, згіден.
Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Не голосував.
Ми не голосували.
Я не голосував. Троє, так. Шевчик, я теж утримався один. Значить, так.
Ну, все, рішення не прийнято, розглядалося.
Не голосувала Шевчик.
То воно інформаційне те рішення. Слухайте, що ви ото?
Ну так, це більш до інформації.
Все, кінчайте ту сесію.
Почекайте.
А ви хочете приймайте, хочете не приймайте.
І, Корнелюк не голосував. Що нам?
І я не голосував.
О,
Так. А всі за, так?
А що має?
Тож не можемо ми всі проти бути.
Мене паїв нема, то що ти знаєш там переживати?
Мене рашівський аграрій відказався від паїв.
А по лісгоспу голосуємо питання по землі. Так що йдуть до вас.
Я дякую всім, хто взяв участь в сьогоднішній сесії.
Голосуйте, передачу вам там.
Да?
На жаль, деякі євреї, але на тому сесію оголошую закритою.
Нас було.
Микола Михайлович, це.